Radio U A Chicago.
Четверте липня, четвер, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчиться вісімсот шістдесят друга доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Російські загарбники завдали по території України один ракетний удар, тридцять вісім авіаударів із застосуванням сімдесяти шести кабів. Також задіяли чотириста сімдесят три дрони «Камікадзе». Разом з тим, ворог здійснив понад дві тисячі вісімсот обстрілів по позиціях наших військ та населених пунктах із використанням різних типів озброєння.
Внаслідок обстрілів Новогродівської громади на Донеччині одна людина загинула і вісім людей поранено. Про це повідомили в ОВА. У селі Завітне росіяни вбили дроном п'ятдесятип'ятирічну жінку. Новогродівка зазнала двох ударів. Спершу росіяни поцілили еф пі ві дроном у двоповерхівку, а трохи згодом обстріляли середмістя з ураганів. Серед поранених чотири дитини.
Утримувати було недоцільно. Збройні сили України відступили із мікрорайону Канал у Часовому Ярі на більш захищені позиції, про це заявив речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. Цитую. На даний момент мікрорайон Канал, у який ворог зайшов, утримувати було недоцільно, адже це загрожувало життю і здоров'ю військовослужбовців, і позиції наших захисників були зруйновані.
Страшенний сморід, каналізація тече в море. Окупанти довели Феодосію до екологічної катастрофи. Усі пляжі курорту закрили через скидання нечистот у річку Байбуха, що впадає в Чорне море. Так звана окупаційна влада заявляє про аварію на колекторі.
А тим часом п'ять з половиною тисяч засуджених уже вступили до лав Збройних сил України, повідомляє французьке видання «Ле Monde». Зазначається, що засуджені, які пішли на фронт, мають однакові права з іншими українськими бійцями, крім відпустки. Військове керівництво і самі бійці висловлюють занепокоєння, що в деяких ув'язнених може виникнути бажання спробувати втекти.
А тепер про мобілізацію в Україні. Певні категорії громадян можуть виключити із військового обліку. Для цього військовозобов'язаний має особисто прийти до Т Ц К та С П, подати документи, що підтверджують підстави для виключення. Право на це мають особи, непридатні до військової служби з виключення з обліку за висновком В Л К, досягли граничного віку перебування в запасі шістдесят років, припинили громадянство України, засуджені за тяжкі злочини і відбувають реальне покарання у тюрмі.
До Києва прибув начальник Генштабу Збройних сил Польщі. Повідомляється, що Віслав Кукула прибув з робочим візитом до Києва на запрошення головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського.
Орбан, в свою чергу, після візиту до Зеленського поїде до Путіна, повідомляє угорська служба Радіо Свобода. Згідно з даними джерела в уряді Угорщини, Орбана також супроводжуватиме голова Ем Зе Ес Петер Сіярто. Він від початку повномасштабної війни в Україні вже п'ять разів відвідував Росію.
Ну а тепер про Сполучені Штати Америки. Перші реакції губернаторів-демократів, які відвідали закриту зустріч із Джо Байденом у Білому домі. Отож, цитую. Президент Джо Байден має намір перемогти, і всі ми заявили, що обіцяємо йому свою підтримку, тому що ставки не можуть бути вищими. Ми впевнені у його здібностях, заявив губернатор Нью-Йорка Кеті Хокул. Також ми були чесні щодо відгуків, які ми отримуємо, і побоювань, які ми чуємо від людей. Ми сказали, що будемо з ним. Ми його підтримуватимемо, заявив губернатор Меріленда Вес Мур. В свою чергу губернатор Міннесоти Тім Уолз заявив, що Джо Байден придатний для посади президента і описав сьогоднішню розмову як чесну і відкриту. А губернатор Мічигана Гретхен Уітмер, яку називають потенційною заміною Байдену, також за підсумками зустрічі висловила свою підтримку президенту.
А відомо, що в Нью-Йорку роздасть передплачені дебетові карти ще тисячам мігрантам влада, повідомляють у Нью-Йорк Пост. Влада Нью-Йорка розширює програму надання прохачам притулку попередньо поповнених дебетових карт. Протягом наступних шести місяців їх отримує ще більше, ніж сім тисяч триста мігрантів, що коштуватиме два з половиною майже мільйони доларів. Таким чином, передплаченими картами володітимуть загалом понад десять тисяч мігрантів. Нагадаю, що карти замінюють продуктові набори, які видають сім'ям мігрантів, які мешкають у міських притулках. Тобто ці кошти, очевидно, можна витратити на продукти харчування та предмети першої потреби.
Є інформація, що двох вчительок звинувачують у сексі зі школярами, повідомляє видання Daily Mail. Кращі подруги Релі Грісон і Бруклін Шулер заарештовані за звинуваченням у сексуальних контактах з учнями. Стверджується, що Грісон займалася сексом із двома учнями, коли працювала в одній зі шкіл міста Калхун у Джорджії. Шулер зі свого боку підозрюють у сексуальних контактах зі ще одним школярем. Обидві дівчини, ймовірно, скоїли злочини до свого заміжжя. Шулер вийшла заміж у двадцять другому, а її подруга рік по тому. Обом підозрюваним загрожує тюремний строк до двадцяти п'яти років.
Отож, це були всі актуальні новини з всього світу та Сполучених Штатів Америки. Залишайтеся з нами на одній хвилі дванадцять сорок A M.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.